Вітаю вас! Чергова розповідь про нержавійку. Я вже розповідав кучу разів про цю іскру. Хтось там сміється, що я багато про іскру розповідаю, навіть про насіння розповідаю, ну, яка у нього іскра. Ну, в общем, це не суть питання. Головне наше питання на сьогодні — це нержавійка. Дивіться. Це не магнітне, бачите? Але для нержавійки самих магнітних якостей буде замало. Обов'язково оцей ось прилад, якщо нема спектрометра. Дивіться, зараз вам покажу явний приклад. Тут, бачите, сварний шов. І суть питання так склалося, що зварили не нержавійку і нержавійку. Ось дивіться, правильна іскра нержавійки. Покажи, Владик, її близько. Звернули увагу? І тепер та нержавійка, в якій відсутній нікель. Давайте я вам покажу плавним переходом з нормальної на погану. Бачите, які іскри летять в кінці, тобто зірочки. От якщо ви, перевіряючи нержавійку, бачите ці зірочки, знайте, що в цій нержавійці немає нікеля, хоч вона і не магнітна, але вона неприйомна. Користуйтеся цими мінімальними знаннями, і у вас буде мінімум похибок, і ви завжди будете в плюсі. Так що, я думаю, це зайвим вам не буде. Кому інформація корисна, став лайк, підписуйся на канал і будемо вчити метали разом далі.